Продався фармкомпаніям. Вредитель! Розвалили лучшу медицину в мире. Молод еще, не понимает, что такое болезни. Сталина на вас нет.
Всім привіт! Усі ми чули історію про старого фельдшера, який прийшов посеред ночі, поставив укола і через 5 хвилин все як рукою зняло. Або історію про те, як один раз прокапався і на 10 років хронічна хвороба відійшла. Якщо вам знайомі ці історії, то давайте сьогодні поспілкуємось про те, що таке ліки, що робить їх ефективними, доказовими, а також що таке ефект плацебо. А ще поспілкуємось, що таке кремлівська таблетка, що це за феномен і звідкіля воно взялось. Ну і в одному з попередніх відео я там наїхав на святу мазь Вишневського, тому про неї сьогодні ще поговоримо в бонусі. Щось я затягнув зі вступом. Поїхали! Розпочнемо з історії. У 1917 році більшовики прийшли до влади. Вони ще не мали конкретного плану, чим будуть займатися, у їх ціль була одна – захопити владу, зігравши на настроях натовпу, що вони і зробили. Потім буде червоний терор, громадянська війна, комунізм. На карті світу з'явиться нова кривава імперія – СРСР. Мільйони життів буде скалічено або фізично знищено. І тут раптом в тоталітарній машині війни, терору та пропаганди виникає найкраща медицина у світі. Не пахне Намахаловом? Зараз у сімашкофілів палати почне. Канал медичний, тому ми не будемо глибоко лізти в історію. У нас і так вистачає чудових україномовних каналів, таких як Брати Капранові, ВОЗ або Реальна історія з Акімом Галімовим. Тому, якщо ви хочете дійсно знати нашу історію, а не радянську пропаганду, посилання залишу в описі. СРСР проіснував 70 років, це більше трьох поколінь, тобто десятки років тотальної пропаганди і промивання мізків про рівність. У той час як елітні комуністи мали змогу жити у восьмикімнатних квартирах, лікуватися за кордоном, а також купувати імпортні речі, що, звичайно, простим смертним було недоступно. А ще нікому не можна було довіряти, абсолютно нікому, кругом вороги. Це призвело до того, що Радянський Союз виховав новий тип людини – Homo sovieticus. І відголоски цієї радянської муштри ми відчуваємо і по сьогодні. Замість того, щоб просто дотримуватись здорового способу життя, робити вчасно щеплення і просто слідкувати вказівкам лікаря, ми починаємо знаходити спроби обійти систему. Така собі країна лайфхаків. Взагалі у нас обійти систему як національна ідея. Таблетки то хімія, вакцина то чіпи, а от сидіть з геморроєм на розпеченому відрі – це так, це по-нашому. Якщо що, це не прикол, це реальна рекомендація сайту про здоров'я, у нас навіть про це є відео на каналі. Просто дотримуватись правил і законів – це не для нас. А десь у світі є країни, в яких, щоб відсидіти, треба почекати чергу. Отже, поговоримо про ліки. Дуже часто на слуху у нас фрази «доказова медицина», «доказовий лікар», «доказовий препарат». І навпаки, якщо препарат не підпадає під ці критерії, ми нагороджуємо його титулом «фуфломіцин».
Що ж робить препарат доказовим? Цей напрямок з'явився у 20 столітті, і він означає, що будь-яке ствердження має пройти незалежне дослідження з обов'язковим математичним розрахунком похибки. Гарно це звучить як подвійне, засліплене, рандомізоване, плацебо-контрольоване дослідження. Навіщо такі складності, спитаєте ви? Вся справа у ефекті, про який ви чули, це ефект плацебо. Це ефект уявного покращення, коли лікують не самі ліки, а віра пацієнта в них. А також харизма лікаря, його майстерність переконувати. Ну і також не забуваємо, що час також лікує. І щоб нівелювати оцей самий ефект плацебо, і були придумані вищезгадані дослідження. Давайте одразу до прикладів. Ми бачимо дослідження одного препарату, який покликаний лікувати закладеність носа. Ми беремо певну когорту пацієнтів і ділимо їх на три рівних групи, абсолютно рандомно. І перевіряємо, як в кожній з них зменшиться цей симптом через 3 дні. Перша когорта – це та третина пацієнтів, яка взагалі не отримувала жодних ліків. Наприклад, завдячуючи тому, що більшість ГРВІ минають самі по собі з часом, у нас є ціла індустрія з виробництва віринів, міксинів, флазидів. Це, напевно, найважче пояснити пацієнту, що є деякі захворювання або стани, які минають самі без таблеток. Це, певно, найважче, що може бути. Друга група пацієнтів – це ті, хто отримували препарат пустишку. Порожній, нуль. Але при цьому вони думали, що лікуються справжніми ліками. Що ми маємо на виході? Спонтанне одужання плюс віра в препарат і відсоток пацієнтів, яким стало легше, уже 34. Це і є наш ефект плацебо або уявного лікування. Ну і третя група – це пацієнти, що отримували досліджуваний препарат, він там був. І як бачимо, що різниця в його ефективності між ефектом плацебо незначна. Тобто даний препарат не пройшов дослідження і в нього тепер два шляхи: або у смітник, або на полицю аптек з гордою назвою фуфломіцин. Частка ефекту плацебо становить десь 10%. Це ті самі, котрим оксолінова мазь допомогла не захворіти на ГРВІ, і вони зараз про це активно строчать в коментарях. Ні, ну серйозно, ну як це взагалі можна дослідити? ГРВІ викликають 200 вірусів. От це треба знайти людей, цілу групу людей, які не хворіли жодним з цих вірусів, тобто не мають до нього імунітету, і потім спочатку намуздикати оцею жижею носа, а потім кожному з них давати нюхати пробірку з кожним вірусом. Хто на це взагалі погодиться? І приклад другого препарату від болю в суглобах. Як бачимо, такі самі подібні три когорти пацієнтів, і в першій когорті контрольній у 14% біль в суглобах на 10-й день минув сам. У другій когорті уже у 22% біль Пройшов. Це наш ефект плацебо. У третій групі біль зменшився уже у 68% досліджуваних. І ми можемо сказати, що цей препарат дійсно лікує біль у суглобах. Цей препарат пройшов дослідження і він ефективний. І ви помітили, що відсоток далеко не 100%, а всього-навсього 68%. Запам'ятайте, 100% результат обіцяють тільки шарлатани. Зазвичай такі дослідження дуже вартісні, і це не може не вплинути на ціну препарату.
Продався фармкомпаніям.
Та це не завжди так. Наприклад, такий препарат, як еналаприл, має чудову доказову базу і при цьому вартує копійки. І є деякі фуфломіцини, вартість яких перевищує 1000 гривень за один флакон. Тому взаємозв'язку між ефективністю препарату та його ціною нема від слова зовсім. Важливий момент. Кожен ефективний препарат, крім очікуваної користі, завжди несе очікувану шкоду. Для розуміння ситуації, як наш організм сприймає ліки. Наш організм їх сприймає як щось чужерідне, і він намагається всіма силами його позбутися. Тобто печінка його максимально знешкоджує ферментами, а нирки і кишківник його хочуть максимально швидко вивести з організму. Так ми зустрічаємо будь-який чужорідний об'єкт. Які б це помощні ліки не були, наш організм не знає, що ці ліки нам потрібні. Саме тому фармацевти, біохіміки створюють молекулу лікарського засобу саме так, щоб наш організм максимально довго його з себе виводив. 8, 12, 24 години. І поки наш організм зайнятий виведенням цієї чужорідної речовини з організму, вона і дає такі потрібні нам ефекти. Так працюють всі ефективні ліки. Тому, якщо препарат не має побічних дій, взаємодій чи його неможливо передозувати, вірогідніше за все він, ну ви знаєте. До мене, як до лікаря, дуже часто звертаються за порадою, так, за освітою я лікар. Порекомендувати щось таке, щоб от випив одну таблетку і на наступний день здоровий, щоб таке, щоб мертвого підняло. Наче я в інтернеті розповідаю щось одне, а в реальному житті я знаю якісь таємничі секрети. Ні, шановні, так це не працює. Кожна хвороба потребує часу на одужання. Так, ми можемо зменшити страждання, полегшити симптоми, можемо навіть компенсувати певні функції організму. Але жодна таблетка і жодний укол не замінить вам відпочинку, якісного сну та правильного харчування. Кожна хвороба потребує часу на відновлення функцій. І жодна кремлівська таблетка його не замінить.
Зірка Марсель.
Кремлівська таблетка. Що це за феномен? Звідки взагалі взялось це поняття? А пішло воно з часів застою, часів СРСР. Їх по-іншому ще називали епоха старців або епоха пишних похорон.
Нібито була якась секретна розробка КДБ, якою годували кремлівську еліту, завдячуючи цьому вони жили довго і виглядали живчиками. Та чи було це насправді? Основоположнику епохи Брежневу на момент смерті було 75 років, Андропову 69, а Черненку 73. Чи такими ж вони вже були і старцями, враховуючи, що оцьому молодому чоловіку 82, і він наступної осені планує йти на другий срок виборів. До речі, появі цього феномену найбільше ми все ж таки завдячуємо Черненку, тому що це до нього в лікарню приїхала преса, зробили в палаті бутафорську виборчу дільницю, він ледь-ледь сказав декілька слів на камеру, проголосував за світле майбутнє, тобто за себе, і через декілька днів все одно помер. А що прості люди? В середньому тривалість життя в СРСР була всього-навсього 68 років. Тобто наші старці недалеко втікли від простого народу. При цьому вони все ж таки мали доступ до якої-не-якої міжнародної медицини та до кращого, що мала радянська медицина. Що все одно не врятувало їх від вмирання на камеру від серцевої, ниркової, печінкової недостатностей. До речі, сьогодні європейці живуть в середньому більше 80 років, що зайвий раз доводить, що успішна система Семашка – це такий самий міф радянської пропаганди, як багато інших. Зараз у совкодрочерів дим з сідушки піде. А її наслідком є те, що перші 20 країн за рівнем смертності – це або країни колишнього СРСР, або соціального табору. Ще один цікавий рейтинг – це рівень смертності, що залежить від неправильного харчування. І тут також всі перші 20 позицій, усі свої, усі країни бувшого Радянського Союзу або соцтабору. Великий привіт Певзнеру з його столами, первим, вторим і сладким столом в конці. До речі, пити чай з цукром – це також винахід СРСР. Як і обіцяв, сьогодні бонусом поговоримо про мазь Вишневського. Але ж вам не цікаво почути, що цей лінімент недосліджений, немає доказової бази, що його ефективність та безпека не доведені. Вам також не цікаво буде почути, що сьогодні, в 21 столітті, є такі чудові методи догляду за раною, як гідрогелі, гідроколоїди, пінки, пластирі та все інше. Мені до душі дуже припав один коментар про те, як у часи Другої світової війни мазю Вишневського рятували солдат. Начебто тоді ще не було антибіотиків. Так от, такий антибіотик, як пеніцилін, був відкритий у 1929 році, а в часи Другої світової війни його вже виробляли в промислових масштабах. І тоді, як Британія і США ломали голову, як наростити виробництво і максимально раціонально в умовах війни його використовувати, СРСР мазав своїх солдат маззю Вишневського і робив сталінські самовари, що зайвий раз доводить, що в тоталітарній державі не може бути пацієнтоорієнтованої медицини. А на цьому все. Всім щиро вдячний за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, що я вредитель, продався фармі, нічого в медицині не понімаю, в переході купив диплома. Таким чином ви самостверджуєтесь і піднімаєте моє відео в рейтингу, що я вважаю чесним обміном. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Було? Ні.